Це Наталка, 19-річна панянка, яка є великою поціновувачкою театру. Бо 4 роки тому одна вражаюча вистава настільки поцілила у саме серце, що до цього часу не відпускає, ділиться дівчина. Це була трагікомедія «Експериментаріум» від акторів Ніжинського академічного українського драматичного театру.
Вже 4 роки минуло. Ми коли їздили, я була студенткою першого курсу. В рамках профорієнтаційної роботи викладачі нашого відділення, відділення журналістики, запропонували нам відвідати цей театр і дізнатися щось цікаве, розкрити для себе якусь нову інформацію. Вистава вже захоплює з першої секунди, тому що актори виходять не за куліс, а безпосередньо з зали, і є безпосередній контакт з глядачем. Насправді такі вистави торкаються серця, вони не зможуть залишити байдужим жодного глядача. І я думаю, кожному варто поїхати і переглянути цю виставу, і з'ясувати для себе щось нове, і відкрити для себе по-новому цю історію Чорнобиля.
Цікаво, що в афіші на березень ми знайшли цю шедевральну виставу і вирішили поцікавитися у директора Ніжинського театру, в чому ж такий секрет її шаленого успіху та неймовірної зацікавленості з боку театрального глядача.
Вистава про Чорнобиль, про тих людей, які залишились в Чорнобилі, і чому був цей Чорнобиль, і яке відношення. І зараз, на жаль, є в деяких регіонах до чорнобильців, хоча це люди-герої.
Вже в ході бесіди з'ясовуємо, що і сам директор грає одну з головних ролей в експериментаріумі. І сьогодні теж відбудеться її вечірній показ. Аби вдихнути ту неймовірну атмосферу, якою живуть актори, приходимо на священне місце сцену. І тут уже від самих декорацій мурахи йдуть по шкірі.
Вистава про Чорнобиль, про чорнобильців. Люди поїхали з чорнобильців, тоді повернулись назад. І про відношення до тих чорнобильців, яких іноді влада наша забуває просто-напросто. Про що робиться в Чорнобильській зоні і так далі. Вистава лауреат 6 міжнародних фестивалів. Ця вистава наша.
Окрім експериментаріуму, сьогодні в репертуарі Ніжинського театру не менш потужні вистави, ділиться директор. Вони переважно патріотичного спрямування.
Ми почали ставити щорічно одну виставу патріотичного спрямування. Першою такою виставою була це «Борітеся, поборете, вам Бог помагає», яка була написана за творами Тараса Григоровича Шевченка і за віршами, які написані на Майдані. У нас там був «Ніколи ми не будемо братями», і багато чого було. Ми зробили таку виставу-композицію, почали з нею їздити. Після цього був у нас і останній Гречкосій, і вистава «Безодня». «Безодня» – це взагалі вистава, яка була написана по реальних тих подіях, які відбулися в 15-му році, коли сім'я переселенців з Донбаса приїжджає в Україну, ну, не в Україну, приїжджає на Західну Україну, а виявляється, що у цієї жіночки чоловік воює в ДНР. Це по реальним фактам все це було.
Усі без винятку вистави наповнені глибоким змістом і мають дуже важливу мету.
Зміни соціальної думки. Зараз під час війни Поставлено було нових у нас вистави. Ми випустили одну виставу, називається «Смак сонця». Автор сценарія Олександр Вітер, він сам киянин. Але це Олександр, ну, псевдонім Олександр Олександрович Мірошниченко. Вистава написана під час війни і про події війни. Вона у нас відбулася, прем'єра 17 вересня, він сам був на прем'єрі. Він якраз переживав це якраз події про той міст знаменитий, що між Києвом і Бучі, який підірвали там. Про це вистава «Смак сонця». Далі, це в вересні ми випустили. В листопаді ми випустили виставу «Слава героям» Павла Ар'є. Це вистава про те, ну, в двох словах, зустрічаються в палаті двоє людей, один служив в УПА, другий в радянській армії. Але ця вистава, вона зроблена вже осучаснена, бо вистава написана в 13-му році. Вистава осучаснена і зроблена так, що воно пов'язано зараз з повномасштабною війною.
Навіть в умовах війни театр живе своїм бурхливим життям, надійно тримаючи культурний фронт. І тут згадуються слова Черчилля часів Другої світової війни. Мовляв, заради чого ми власне воюємо? Навіщо нам перемога, коли не буде культури? Тому ходіть до театру, підтримуйте театр і зростайте духовно, радить директор Ніжинського академічного українського драматичного театру.